Купальники мікс сорту крем плюс екстра, вага десять кілограмів, ціна тринадцять євро за один кілограм. Ось такий новесенький купальник, можливо, ми нижче до нього знайдемо е, і трусики. Ось такий верх, подивіться, який дуже-дуже гарно виглядає. Тут у нас дуже малесенький відсоток дитячого та чоловічого. Переважає жіночі, йдуть роздільні та суцільні купальники. На десять кілограм тут буде максимально різноманітний товар. Дивимося, є ось такий, як бачите, різні розміри, різні фасончики. Ось така моделька, звичайний такий червоний класичний, суцільний. Ось такий. Це, до речі, маєчка. До нього потрібно ще буде знайти трусики. Також в цьому лотику попадаються і пляжні чоловічі шорти. Ось цей такий великого розміру. Ось такий білесенький, теж іде повністю новесенький, дуже велика чашечка. Наступна ось така пара пляжних шортів. Ще одні пляжні шорти. Ось такі, подивіться, які крутезні. Розміри, як бачите, тут ідуть різноманітні. Ось такі великі, знову ж таки, пляжні шорти. В цьому лотику буде теж попадатися багато чоловічих пляжних шортів. Але, щоб ви собі розуміли, чоловічі пляжні шорти на ринку теж досить непогано і коштують. Ось така моделька. Так, жіночий. Суцільний, боже, яка це красота. Дуже гарно виглядає. Спиночка йде ось така з сіточкою.
У суботу, третього серпня, у більшості областей України буде волого.
Дуже крутий. Наступний, знову ж таки, чоловічі пляжні шорти великого розміру.
На заході подекуди дощі з грозами до двадцяти чотирьох відсотків.
Ще одна ось така моделька. Ну ви подивіться, наповнення тут дійсно дуже-дуже крутезне.
Підрахунок в центрі плюс двадцять вісім, у східних областях мінлива хмарність, можливі короткочасні дощі, тридцять один.
Ось такі чоловічі. І вони всі йдуть в крутому реально стані.
На півночі теж дощитиме з грозами, плюс двадцять три.
Ось такі.
На півдні короткочасні дощі та грози, жарко, плюс тридцять шість.
Е, ось такі, це тут, до речі, пише бренд.
У Криму малохмарно, плюс тридцять чотири.
Ось тут.
У Києві у суботу, третього серпня, мінлива хмарність, короткочасний дощ, на стовпчиках термометрів до двадцяти трьох із позначкою плюс.
Наступна моделька йде ось такого плану. Далі, знову ж таки, маєчка, і до неї вже є трусики. Тобто це йде такий роздільний купальник, тільки тут іде не такий бюст, а маєчка. Наступне, знову ж таки, купальник, і він у нас буде цілим комплектом. До нього, а ні, це не до нього. Ось тут є трусики. Комплекти ви собі можете спокійно збирати самостійно. Наші лотики це дозволяють. Ось такий. Наступний, це ще один суцільний, такого великого розміру. Так, трусики. Так, це у нас ідуть чоловічі плавки. Наступна моделька йде суцільний, ось такого плану. Так, знову ж суцільний, але він уже без чашечки. Такі трусики. Так, розовенькі, повністю новесенькі. Так, ось такі жіночі великого розміру.
Ось така моделька, тут дуже велика чашечка, сам купальник великий, і тут ідуть як шортики. Так, ось такі трусики. Так, наступний ось такий червоненький, тут так гарно зав'язується. Ось така моделька, подивіться, яка цікава, дуже гарна. Так, шортики. Наступне це у нас ось такий купальничок. Я так розумію, його потрібно або стягнути, або зав'язується він спереді. Ось так він виглядає, і швидше за все, що зав'язувати його потрібно спереді. Так, наступне. Що це у нас таке? А це ось така спідничка до купальника. Обв'язалася і все. Наступне. Ось такі трусики. Так, знову ж таки, суцільний купальник. Подивіться, який крутезний. Так, це у нас ідуть трусики. Трусики-шортики. Ух ти ж, ю, який гарний. Подивіться, яка красота. Дуже гарно виглядає. До нього це навіть трійка. Є ось такий, він іде без чашечки. Є такий самий, тільки з чашечкою. Ні, не такий самий. Тобто виглядає так. І до нього є трусики. Це дуже-дуже гарний такий комплект від ейч енд ем. Наступний ось такий зебра. Так, наступний це знову ж таки суцільний ось такого плану. Йдемо далі. Суцільний, хотіла сказати, звичайний класичний, але ні, він зав'язується на шиї.
Я, як відданий фанат Малдера та Скаллі, не міг пропустити календарне свято другого липня, яке ми зараз спостерігаємо на нашому підривному а, календарі.
Ну, не так, як всі. Ось такі трусики на високу е, посадка, висока талія.
Календар, що відривається зараз. А саме сьогодні світ відзначає день ен ел о.
Ще одні ось такі. Тобто, як бачите, нам там попадалися, ух ти, теж дуже гарні.
Варіантів святкування, звісно ж, безліч, але от мені здається, що найкращий варіант і найпростіший — це все ж таки передивитися пару серій улюблених The X-Files або ж там «Війну світів», «Кордону трьох тіл» можна так само повилічувати, подивитися серіал.
Тобто самі бюстики, трусики у нас попадаються темного кольору, і ви собі можете їх комбінувати е, з іншим верхом. Ось такі, тут, до речі, шортики.
Два варіанти є, між іншим.
Наступне ось такого спортивного плану, це великий розмір.
Ну, або якщо хочете, звісно, пореготати сьогодні і відзначити УФО свято, то включіть «Постоялець з космосу».
Наступний ось такий, це цілий комплект попадається, до нього є трусики.
Дуже гарний гумор і гарний серіал.
Ось така моделька.
Це так, в якості рекомендацій.
Так, наступний ось такий, ось так він виглядає. Так, це у нас іде суцільний білого кольору. До речі, та спідничка, я думаю, сюди би підійшла.
Піци категорії «Краща ціна» від ста шістдесяти дев'яти гривень.
Е, дуже ем, глибоке декольте. Ще одна спідничка червоного кольору.
Деталі на Domino's точка ю а. Замовляй охорону житла чи бізнесу на Оліп точка ком точка ю а.
Наступна моделька це йдуть ось такого плану трусики.
Охорона і безпека – це Оліп.
Далі, е, знову ж таки, маєчка, до неї потрібні трусики.
І йдемо далі. Далі це у нас ось такого плану. Це дуже великий розмір купальника. Цікаво мені тільки, чи є там шортики. Так, шортики тут присутні, тобто трусики.
Слідкуй за здоров'ям.
До нього не потрібно вже шукати трусики.
Обстеження з гінекології, урології, кардіології, гастроентерології, а також сучасна діагностика, стоматологія, косметологія та респірологія.
Ось такі леопардові. Наступне ось такі шорти під якусь маєчку або бюст. Цілий комплект тут є.
Здоров'я в безпеці.
На десять кілограм, як бачите, дуже-дуже багато виходить одиниць.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Ось такий.
Деталі на сайті Чистофарм точка ю а.
Ось цей. Тут дуже відкрита спинка. Бачите? Так, плавки чоловічі. Йдемо далі. Спортивного плану ось такий купальничок. Так, чоловічі плавки. Ще одні, це вже жіночі. Ось такий. Так, це у нас іде жіночі з високою такою посадкою, але, до речі, їх тут можна, мені здається, стягнути або зав'язати. Так, ось такий. Знову ж таки, чоловічі плавочки. Так, тут у нас цілий комплект попався, тобто є трусики і є до нього бюст. Наступна моделька – це ось такий купальник великого розміру. Так, знову ж таки, чоловічі плавки. Подивіться, яка красота. Дуже гарно виглядає. Далі ось такий е, шоколадний, чоловічий. Так, наступне. Наступне це у нас іде ось такий купальничок суцільний, теж дуже гарний. Чоловічі плавки. Так, це цілий купальник. Ось так виглядає, і до них є чорні трусики. Суцільний, жіночий великого розміру, тільки сюди потрібно трусики. Так, наступна моделька це вже дитячий. Подивіться, яка красота, дуже гарно виглядає. Так, наступний це у нас іде е, цілий комплект. Розді... Суцільний, такий жіночий гарний. Наступна моделька йде ось такого плану. Трусики. О, подивіться, яка красота, теж досить гарний такий купальник. І до нього є трусики, повністю новесенький. Так, ось такий, теж дуже гарний, дуже гарний. Подивіться, як він виглядає. Ззаду теж на попі буде сіточка. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий роздільний купальничок такого кольору. І це був весь вміст лотику вагою десять кілограм по тринадцять євро за один кілограм.